Сьогодні, 6 листопада, тренер Червоного Хреста розпочав свою роботу. І до нас в гості приїхали представники з Київської області. Ну так, наприклад, сьогодні присутні на навчаннях працівники муніципальної поліції з міста Броварів, також є з міста Боярки викладачі шкіл, є з інших, з Яготина, з Обухова. Тобто це люди, які вважають, що в їхній професії необхідно знання надання першої допомоги. Деякі вже виявили бажання створити на базі своїх міст, своїх червоних хрестів рятувальні загони, такі, як діє в Білій Церкві. Даний тренінг буде тривати сьогодні та завтра. По закінченню тренінга всі слухачі отримують відповідні сертифікати.
Тому вставляємо клапан, розправляємо. І робиться це таким чином. Ми затуляємо носа і робимо три глибоких вдихи.
Три.
Ми механічно будемо виконувати функцію серця. Виглядає це таким от чином.